Історія цього свята сягає не семилітньої, а столітньої давнини. Тоді кожен цех у місті організовував виставку хліба, аби продемонструвати свою продукцію споживачеві. Нині свято хліба стало традиційним у Івано-Франківську. Цьогоріч до нього долучилося п'ятнадцять хлібопекарських підприємств. Голова гільдії приватних пекарів та кондитерів Івано-Франківська Ростислав Кукуруц каже, не випадково хліб величають у вересні, бо ж це завершення жнив, а відтак початок нового хлібопекарського сезону. Між тим, організатори свята відзначають ренесанс у розвитку галузі хлібопекарства.
Є в нас зміни, знаєте, дуже позитивні зміни в розвитку цілої хлібопекарської галузі, бо якщо десь ще декілька років назад ми відзначали, що галузь трошечки, трошечки наша е, звужувалася, та, так м'яко кажучи, тобто кількість підприємств зменшилася, то сьогодні я можу відзначити, що галузь переживає такий ренесанс, таке відновлення. Е, сьогодні ми навіть можемо побачити і в нашому місті, так, десь з'являється дуже багато дрібних, невеличких, дуже індивідуальних маленьких хлібних виробництв, які і мені це, ну, надзвичайно приємно, що, що нас стає набагато більше. І в зв'язку з цим сьогодні ми можемо побачити на святі хліба вироби нашого професійно-технічного училища, яке, власне, готує молоду зміну, готує молодих пекарів.
Торти, тістечка, булочки та, звісно ж, хліб – усьому голова. На святі свою продукцію представили великі хлібокомбінати і приватні міні-пекарні з Івано-Франківщини, Львівщини та Тернопільщини. Останні приїхали не лише почастувати власним хлібом, а й розповісти про новації його виробництва.
В нас іде новітня технологія шокова заморозка. Тобто продукт виготовляється на євролінії, вступає в шокову заморозку, мінус тридцять дев'ять градусів по спеціальній технології. Після цього переміщається в камеру постійного зберігання при мінус вісімнадцять. Для розморожування даного продукту потрібно його дістати з морозильної камери. Продукт відтаює при кімнатній температурі двадцять-тридцять хвилин, ставиться в розтоєчний шкаф і він готовий до випікання.
Окрім традиційного хліба, пекарні представили й оригінальні хлібні вироби. Один із них привезли з Обертина. Він, кажуть хлібопекарі, має ще й символічне значення.
Підготували такий замок з латицями, приурочили його до шістсот років Обертину. Замок пекли півдня, тому що кожну деталь треба було окремо випекти. А фігурки теж готувалися з півдня, тому що вони повинні засохнути, підсохнути, запектися, потім скласти. Ну, ми просто на виставку підготували. Якщо захочуть, продамо.
Представники однієї з івано-франківських хлібопекарень підготували для свята близько півтори тони власної продукції. До фестивалю, розповідають, готувались дві ночі. А ще, кажуть, справді смачний хліб не потребує значних новітніх технологій.
Робиться дріжджова закваска, з дня в день передається, потім замішують хліба, вони прокисають. У нас дуже багато ручної праці. Люди все в руках важать хліб, все накладають форми, ручна праця. Тільки технологія така, що коли хліб йде по лентотязі, то йде в барабан. Все складається вручну.
Дуже багато вкладено ручної праці в нас у хліб.
Учасники свята кажуть, як і торік, підтримують тенденцію до натуральних продуктів, бо ж це не лише смачно, а й корисно.
У нас весь хліб на дріжджовій заквасці, булочки здобні, хліб такий, як ми продаємо на залізничній пекарні, теж на дріжджовій заквасці. Без всяких добавочів, доповнювачів, розпушувачів, все натуральна продукція.
Не сумували й дітки. Для них працювали майстер-класи з оформлення пряників і кексів. Цікавим та пізнавальним для малечі був і музей хліба. Восьмирічній Каріні складно зрозуміти, як використовували ці пекарські старожитності у давнину. Проте дівчинка знає, як готують хліб сьогодні.
Його виготовляють з пшениці ем, і
Що з цією пшеницею роблять?
е, мелять її і е, виготовляють таке тісто. І з тіста цього роблять хліб. Ми придбали Дарницький ем, і, і пробували е, булочки, і вони такі дуже смачні.
Івано-франківці вщент заповнили площу ринок, веселились під виступи муніципальних колективів, ласували смаколиками та поспішали придбати хліб додому.
Емоції вище неба, вище того і нашого прапора. Ми купляли чорний, такий, любимо чорний, зерновий, там франківський є, булочки для внуків, а, і сир купили, ще йдемо коники купувати. Бо в мене троє внуків, треба кожному по два. Я дуже-дуже задоволена. Я думаю, що це, ну і концерт, який, бачите, було вітання нашого голови. Ну, успіхів, і щоб на другий рік швидше прийшло то свято, хоча б два рази на рік.
На свято хліба завітала й делегація з білоруського Бреста, міста побратима Івано-Франківська. Вони подарували великий коровай. Та наступного року Республіка Білорусь обіцяє представити більше власних хлібобулочних виробів на місцевому фестивалі. Ірина Головенко, Сергій Щочкін, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.